Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу в етері п'ятого. З вами Лідія Середюк. Буду ще орієнтовно півгодини. І за ці півгодини ми поговоримо про передумови, за яких можуть відбутися вибори в Україні, як на цьому маніпулює Росія, ну і що, власне, відбувається внутрішньополітично. І для цього ми запрошуємо до нашого етеру Андрія Магеру, експерта Центру політико-правових реформ та заступника голови Ц В К України із дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року. Я вас вітаю і дякую, що долучилися.
Вітаю вас також.
Отож, західна преса, вона так періодично виходить з різноманітними тезами, аналізом про ймовірне проведення виборів в Україні. От свіжа стаття The Economist, вона поробила добряче галасу в мережі про те, що нібито от Володимира Зеленського була нарада про те, що в липні, можливо, буде підготовка до виборів, і зважаючи на те, що перемовний процес нині триває. Однак вже напередодні і в «Слузі народу» взялися скасов... спростовувати ті тези, і так само в, в адміністрації Офісі президента, зокрема, радник президента з питань комунікації Дмитро Литвин скасував, спростував, точніше, що заявивши, що українська влада не готується до виборів, бо це неможливо в умовах воєнного стану. Але не раз говорили про те, що от вибори вони можуть відбутися саме після скасування воєнного стану. Ну а про це скасування вже частіше говорять з огляду на той перемовний процес, який відбувається, але теж з огляду на те, що він добряче затягується і незрозуміло до чого приведе, незрозуміле це питання виборів, довкола якого Москва спекулює. От ви, власне, як фахівець, який бачите це глибше, бачите зсередини, як ви можете нині проаналізувати, чи дійсно відбуваються всередині країни певні підготовки до можливого проведення виборів, ну і, власне, які для цього передумови насправді потрібні?
Мабуть, не відкрию нічого нового, коли скажу, що безвідносно до того, чи в Україні відбувалася війна, чи був воєнний стан, чи його не було, завжди весна і осінь – це хронічні такі от загострення всіх прихильників виборів в Україні, будь-яких виборів. І це періодично вкидається в нашу пресу, зарубіжну пресу, це має місце. На жаль, чи на щастя, для когось я не знаю. Якщо говорити конкретно про те, чи можливі вибори в Україні, зокрема влітку цього року, то хотів би наголосити на тому, що абсолютною перепоною для проведення виборів є воєнний стан в Україні. А воєнний стан, він не береться зі стелі.
Передумовою воєнного стану є зовнішня агресія Російської Федерації, широкомасштабне вторгнення Росії, то є певні причини. І в тих випадках, коли такі причини для існування воєнного стану відпадуть, коли буде безпека для громадян України, для потенційних кандидатів, членів комісії, представників ЗМІ і так далі, то тільки в такому випадку ми можемо говорити про можливість проведення виборів в Україні. Але навіть самі вибори не розпочнуться наступного дня після скасування воєнного стану. Чому? Та тому, що треба їх підготувати. Необхідно попрацювати з реєстром виборців, з приміщеннями дільничних комісій, з приміщеннями для органів ведення реєстру. Дуже багато роботи є для того, аби створити комфортні умови для голосування українських виборців, не тільки в Україні, але й за кордоном. А це дуже і дуже непросте завдання. Тому я досить скептично ставлюся до проведення виборів України в Україні влітку. І ще раз наголошую на тому, що українські експерти з конституційного виборчого права неодноразово наголошували, що оптимальний час для підготовки виборів – це шість місяців. шість місяців – це не до дня голосування, а шість місяців – це до початку виборчого процесу. Тому е, моє загальне враження таке, що це досить скептична дата для проведення виборів влітку.
Саме в цій статті «Економіст» фігурував липень з посиланням на джерела в уряді, але от з огляду на те, що підготовка вона займає тривалий час і в мирний час, в мирний період, а в воєнний, то годі й уявити. І те, що не раз аналізували про те, що навіть треба буде підготувати не лише інфраструктуру, навіть переформатувати виборчий процес і підлаштувати його під нові реалії. Що насправді потрібно зробити в такому плані, аби, скажімо, змоделюємо так, тобто ми, ми не знаємо, як далі буде тривати перемовний процес, і ми не спекулюємо на тому, що вибори там будуть або не будуть. Але якщо, зважаючи, що воєнний стан нині є і триває російсько-українська війна, і все рівно загрози з боку Росії вони є, як, якщо чисто теоретично в умовах таких нам це все організувати, і що мається на увазі під тим, аби переформатувати виборчий процес? Як він взагалі може виглядати в таких умовах і чи може бодай мати який, якийсь вигляд?
Ви в своїх судженнях, я вважаю, маєте рацію, і наголосити варто на тому, що Виборчий кодекс України, чинний такий кодекс усіх законів про вибори, він, безумовно, писався для умов, для потреб мирного часу, звичайного часу. І ніхто не передбачав, що доведеться проводити вибори після війни, чи взагалі в нас буде повномасштабне вторгнення, тобто кодекс про вибори не пишеться з цією метою, аби думати про вибори після війни.
В цьому зв'язку варто наголосити також і на те, що цей виборчий кодекс, безумовно, має застосовуватися, але паралельно з виборчим кодексом парламенту необхідно буде, на мою думку, ухвалити спеціальний особливий закон, який можна було б назвати про особливості проведення перших післявоєнних виборів в Україні. Цей закон, зокрема, має визначити дату проведення виборів, черговість виборів, президентський, наприклад, спершу, потім парламентський, можливо, місцеві сумістити з якимись виборами, хоча суміщати місцеві вибори дуже небажано. Але якщо іншого виходу не буде, над цим теж треба буде подумати, як сумістити ці вибори. Проте треба буде подумати, як формувати списки виборців. Можливо, треба подумати і також про ту обставину, що лише понад чотириста тисяч українських виборців за кордоном стали на консульський облік. А насправді, за неофіційними даними, там зараз п'ять, шість, дехто навіть сім мільйонів виборців називає. І тому треба подумати над тим, поміркувати, яким чином гарантувати цим виборцям проголосувати за кордоном. Тому це теж може бути предметом своєрідного цього закону про особливості, як ми, експерти, його називаємо. Там і багато інших нюансів щодо висування кандидатів, щодо формування комісій, щодо особливостей підрахунку, агітації, використання виборчих фондів. Все це обов'язково треба обміркувати і робити це треба не гаючи часу. Ц В К подала свої пропозиції до Верховної Ради вже давно. Ці пропозиції можна опрацювати, з чимось погодитись, з чимось ні, але вже вносити законопроект в Верховну Раду депутатам і працювати над ним, ухвалювати за основу, не чекати, коли півень дзьобне в п'яту точку і все все робити в свинячий голос, а робити своєчасно, тому що дорога ложка до обіду. Якщо ми це зробимо зараз, потім менше часу доведеться витрачати на підготовку до виборів.
Вважаєте, що братися потрібно вже просто зараз, бо отут Росія насправді дуже розкачує суспільство в плані виборів. Також це є і предметом діалогу зі Сполученими Штатами, як бачимо, бо і Трамп, він заявляв, що варто було б провести вибори. Тобто це така широка тема і для спекуляцій. Але з огляду на те, що ми самі ж зацікавлені для того, що якщо колись будуть вибори, то в таких надскладних умовах вони мають бути демократичними перш за все і ну, справді тим реальним показником. Чи, можливо, зараз побоюються отак предметно братися за ймовірну організацію, зважаючи, що в суспільстві буде дуже велике напруження і питання, і доведеться на них давати відповідь?
Я вважаю, та обставина, що ми думаємо про майбутні вибори, свідчить про те, що ми думаємо надалі жити, а не гинути, як це планує собі Путін. Тобто ми передбачаємо своє майбутнє, і ми хочемо мати це майбутнє. Що думає Путін, нас менше всього повинно цікавити, але разом з тим ми не повинні забувати, що для Путіна немає оптимального кандидата, наприклад, на пост президента України. Його не цікавить ні Зеленський, ні Порошенко, ні Кличко, ні Залужний, ні будь-хто інший. Єдиним кандидатом, улюбленим кандидатом Путіна на виборах є хаос, внутрішнє протистояння в Україні, спроба застосування адмінресурсу. Ось це дійсно є союзником Путіна, і ми не повинні вестися на його оці всі провокації. А Україна повинна показати цілому світу, що післявоєнний період, безумовно, ми прихильники демократії, і ми готові провести вибори і показати цілому світові, що Україна прихильна демократичним цінностям, демократичним процедурам і принципам виборчого права.
Під цікавим кутом ви от змоделювали цю тему, але зважаючи на те, що Росія, вона ж дійсно всі періоди України вона намагалися своїх ставлеників при владі закріпити, так би мовити, і цього разу теж може бути не винятком, бо і вони теж у своїх таких вимовах, вимогах вони не приховували того, що хотіли б вибори за участю проросійських сил, аби там не було утисків в лапках цих проросійських сил, які нам добряче продовжують шкодити в Україні всередині. Настільки ми маємо бути стійкими і, і вже от проводити вибори, якщо проводити, то впевнено, зважаючи протистояти цим всім російським маніпуляціям, бо Росія так чи інакше буде пробувати когось свого підсувати, бо, звісно, їм невигідно вести діалог з тим, хто е, стоїть твердо на українській позиції.
Я скажу так, це таким чином, що українська держава матиме перспективу і шанси на подальше існування і розвиток тільки в тому разі, якщо вона буде з кулаками, якщо вона буде з мечем, якщо вона буде зі щитом. Я маю на увазі, якщо вона дійсно боротиметься з проявами державної зради, колабораційних дій з боку окремих громадян України і не спостерігатиме за цим мовчки, а розслідуватиме вчинення цих злочинних дій. Коли Україна як держава, суди України ухвалюватимуть обвинувальні вироки суд, проти, проти таких осіб за вчинення певних злочинів, і в тому разі, коли це стане уже перешкодою для участі у виборах. Коли перешкодою для участі у виборах стане указ президента Зеленського про втрату громадянства України колаборантам, які набули добровільно російське громадянство. Оце дійсно буде боротьба за українську державність, за її збереження і розвиток. Якщо за цим просто сидіти і спостерігати, то, звичайно, ці кремлівські колони підуть на вибори і будуть балотуватися. Ба більше я вам скажу, ми ж не знаємо, що чекає нас буквально в середньостроковому майбутньому. Можливо, обставини так складуться, що Запорізьку і Херсонську область залишать російські війська, а Сальдо і Балицький будуть говорити, ми біля серця носили український паспорт з тризубом, ми готові брати участь у виборах, ми завжди тут проживали і п'ятирічний строк цензу осілості дотримали. Все це може бути, але до того всього треба готуватися і не чекати, склавши руки, що саме по собі щось відбудеться.
Ну, бажаючих перезутися е, під час стрибка чимало, це теж таки, е, така закономірність є, на жаль. Але тут справді, е, аби не побоюватися проросійського впливу, потрібно активно з ним е, боротися. Окрім такої законодавчої складової, хотіла б до технічної повернутися. Як же це буде складно взагалі просто організувати, зважаючи, що дійсно багато українців перебувають за кордоном, це потрібно і закордонні дільниці, мабуть, організувати. Також, зважаючи на те, що умовно, якщо скасується воєнний стан, все рівно певна кількість військовослужбовців вона буде, відповідно, це голосування на військових об'єктах, там, де військові зможуть це зробити, навіть біля фронту, а це вже теж небезпека. Якщо окуповані території взяти, тобто це теж ще одне питання, від якого може залежати і результат, і організація. Які у вас думки з цього приводу? Наскільки це складно організувати, годі уявити, ну, але це теж такий великий виклик перед Україною.
Що стосується голосування виборців за кордоном, я думаю, треба облишити абсолютно контрпродуктивні і марні надії відносно будь-яких елементів електронного голосування чи голосування поштою. Тут надзвичайно великі ризики щодо дотримання принципу вільних виборів і принципу таємності голосування. Натомість досить складно, проте реально буде спробувати реалізувати ідею відкриття додаткових виборчих дільниць за межами приміщень посольств і консульств. Це дуже непроста річ, ще раз наголошую, для цього треба і законодавча база України, і узгодженість своїх дій з відповідними іноземними державами, і додаткове виділення державних коштів.
Альтернативою цьому, або, можливо, навіть і доповнення, є заклик до українських виборців за кордоном приїхати в день голосування на територію України і проголосувати на виборчих дільницях в Україні. Тепер щодо військових, абсолютно погоджуюсь, що з часу скасування воєнного стану, коли це відбудеться, одночасно демобілізація українських військових не буде. Тобто це потягне якийсь певний період часу. І щодо голосування таких військових, очевидно, треба за максимально можливих обставин віднести таких військових до звичайних виборчих дільниць тих населених пунктів, де вони будуть знаходитися. Натомість в тих випадках, коли це буде нереально зробити, наприклад, біля лінії зіткнення і так далі, очевидно, доведеться утворити спеціальні виборчі дільниці для таких військових. Над цим треба думати, це знову ж таки предмет окремого цього спеціального закону, над яким уже повинні працювати народні депутати, а не чекати, що їм якийсь радник на громадських засадах з вулиці Банкової скаже готувати законопроект. Все ж таки має бути якась суб'єктність парламенту. Вони повинні відчувати і свою відповідальність, і тим, що вони є ключовим інститутом влади в Україні.
Ну так, і це має бути та перша ланка, яка буде пропонувати і роздумувати над і технічною, і законотворчою складовою. Але от якщо аналізувати цю статтю, зрештою це не єдина стаття, яка прогнозувала певний термін, певний час ймовірного проведення виборів. Тут липень, і от ми щойно проаналізували стільки моментів, що тут не те, що липень, тут і цей рік не факт. І зрештою ми ще зовсім не розуміємо, як події на фронті будуть розгортатися, як оцей перемовний процес буде надалі Росія затягувати і до чого це, це приведе. Тобто ми приблизного навіть терміну і часу проведення виборів не можемо спрогнозувати, але ні липень, ні цей рік найімовірніше ні. Як тоді нині має комунікувати, зрештою, парламент, перш за все, з суспільством, аби не тільки спростовувати по факту, що зараз це неможливо, а й комунікувати, що дійсно ми зацікавлені в грамотному проведенні виборів, але зрештою це потрібно зробити комплексно. Ну і в законодавстві все прописати до дрібниць, бо що більше поля для маніпуляцій, то більше маніпуляцій.
Я скажу таким чином, що інститути, органи влади мають більш активно працювати з суспільством і готувати, пояснювати, роз'яснювати, а не тільки те, що це робить лише інститути громадянського суспільства, наприклад, Центр політико-правових реформ, чи Центр Разумкова, чи громадянська мережа «Опора». Ну, цим має більш активно все ж таки займатися державні структури.
І слідкувати за тим, що інформаційна війна нікуди не припинялась. І Росія, на жаль, більш, як це не прикро визнати, вона більш успішна у веденні інформаційної війни в Україні. Тому що українським виборцям, українським громадянам треба пояснювати, що не можна плювати на той колодязь, звідки вони п'ють воду. Тому що поширення оцих всіх роликів, в тому числі за допомогою штучного інтелекту, відносно Т Ц К, відносно української поліції і так далі. Людям треба пояснювати, ви завтра можете отримати Росгвардію, ви завтра можете отримати оці тюрми і все те, що пов'язане з Російською Федерацією. І в цьому зв'язку мені згадуються слова одного, однієї людини з окупованої е, Херсонщини, з Лівобережжя, який мені буквально кілька місяців тому сказав: ми раніше не відчували, якими ми щасливими були в Україні. Ми цього не розуміли. От, власне, ці речі треба пояснювати українцям. Цінуйте те, що маєте.
Ну і, власне, так, зважаючи на той весь натиск на інформаційному фронті Росії, то тут треба і нам відповідним чином доопрацьовувати. Ну і комунікації дуже часто бракує від відповідних державних органів, тому що Росія активно на цьому розкачує. Бачимо, що вона і проведення, якнайшвидше проведення виборів, вона включила в свої хотілки, на цьому маніпулює. І зараз от виглядає так, що вибори, вони вигідні першочергово Росії, бо вона намагається своїх ставлеників привести.
В планах Росії може бути все, що завгодно, але ми повинні розуміти, що стратегічна мета Росії полягає в знищенні української держави. Все решта це підпорядковано різним тактичним прийомам, тактичним завданням. Стратегічна мета – знищення української держави через внутрішнє протистояння, через хаос, через корупцію. Все це буде союзниками Кремля у боротьбі проти України. Для Кремля немає України на політичній карті світу. Але разом з тим мушу відзначити, що для українців теж екзистенційне, життєве значення має подальше існування останньої Московської імперії на цій землі. Тут фактично двом державам нема місця.
Ну, тут висновок один: маємо бути міцними за будь-яких умов, за будь-яких хотілок та маніпуляцій Росії, та, відповідно, комплексно думати про своє майбутнє, щоб не відбувалось на міжнародній арені. Ну і першочерговий пункт – це допомога Збройним силам України, звісно, так, бо це наші головні гаранти безпеки, і від подій на фронті теж залежить, що буде з воєнним станом, чи він буде, чи він не буде, і як далі розгортатимуться події. Я вам дуже дякую, пане Андрію, за те, що розклали по поличках, розповіли про складні теми і роз'яснили, от які пріоритети і як варто нині в цих питаннях виборчих нам вирішувати комплексно ці питання, як варто комунікувати з українським суспільством. Андрій Магера був з нами на зв'язку, експерт Центру політико-правових реформ та заступник голови Ц В К України із дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року.